Вітаю, друзі! Розгадайте ребус та дізнайтеся, про що ми сьогодні поговоримо. Впевнена, ви швидко відгадали ребус. У космос можна потрапити на космічному транспорті. Отже, сьогодні ми будемо вести розмову про космічний транспорт. Пригадайте, як називаються люди, які літають у космос. Їх ще називають астронавтами. Яке нове слово ви почули? А чи знаєте ви, як називається транспорт, на якому астронавти полетять у космос? Можна ще сказати космічний човен, зореліт. Подивіться на космічне небо. Його ще називають зоряне небо. Це далекі планети і яскраві зірки або сузір'я. Як називається наша планета? Існують інші планети. Це Марс, це Венера. Космонавти у свій космічний політ одягають скафандри, щоб вони їх захищали в безповітряному космосі. Що одягають космонавти? Ракета може літати до інших планет та супутників, по яких рухається інший космічний транспорт. На місяці місяцехід. На Марсі марсохід. Які нові слова ви запам'ятали? А ось довго літати навколо нашої Землі може транспорт, який називається космічна орбітальна станція. Як називається транспорт, який рухається навколо Землі? Увесь космічний транспорт виконує різні дії. Що робить ракета? А ось ця ракета стартує, відривається від Землі. Що вона робить? Ще космічні човни можуть перелітати з планети на планету, долітати до планети, а коли повертаються додому, то приземляються. Як ви думаєте, який космічний транспорт? Ще можна сказати, потужний, зручний і дуже потрібний транспорт. А зараз перейдіть за ку ар-кодом та пограйте у гру «З'єднай космічні тіні». Продовжуємо. Складіть речення за допомогою графосмужок. Перевірте себе. Космонавт любить літати. Астронавт одягає скафандр. Космонавт сидить у зорельоті.
Зореліт стартує із космодрому. Зореліт летів довго і долетів до Марса. Космонавт пересів на марсохід. На планеті він побачив багато цікавого та нового. Зберіть пазл та, пригадавши графосмужки, складіть творчу розповідь за картиною. Чекаю на ваші аудіоповідомлення. До нових зустрічей!